Яка краса, да? От хочеться ви- е, розглядати цю курточку саме зсередини. Як вона зроблена, яка якість виконання швів і деталей. І зараз дівчатка мені будуть писати: "Боже, як я рада, що я її купила навіть без знижки". А для вас вона зараз буде коштувати чотири дев'ятсот дев'яносто. Це курточка трансформер, яка є універсальною, унісекс і на хлопців, і на дівчаток. Тому, якщо полюбляєте, можна створити family look. Family look є, можна створити з декількох, з декількох кольорів: білий, червоний, чорний та синій. Показую на собі, як це буде виглядати на жіночу фігуру. Ось такий класний біленький колір. І що хочу відмітити, що вона чудово переться в домашніх умовах. Тут новітній утеплювач Сустанс, він не збивається, не вилазить і дуже теплий і легенький. Курточка неймовірно легка. Маємо манжети, одна і друга. Є кишеньки, кишеньки у нас утеплені, теплесенькі кишеньки. Ось. І з внутрішньої сторони ви вже бачили, що маємо кишеню одну, кишеню другу і кишеню третю. Хто полюбляє кишені, тут для вас взагалі клондайк. Ось. Капюшончик не знімний, але знімні рукава. І у вас буде і курточка, і жилетка. Тому пишіть, звертайтеся, будемо вам підбирати розміри. І хлопці, і дівчата.